Більше.
Владислав Селезньов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Владе, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Владе, ну бачите, яка історія? Каже, про дрони на Москву говорити не можна, а про дрони в Криму можна. Давайте поговоримо про дрони в Криму.
Зрозуміло, де бавовна. А це принциповий момент.
Криму.
В історії про бавовну, якщо не знати, де вона, то історія буде неповна.
Я тобі зараз розкажу. Дивись, наші істочники в Криму <laughs> повідомляють про те, що було якихось два прильоти, зокрема на закинутій фермі. Ну, ви би подумали, що хтось раптом вирішив закинуту ферму випробувати в селі Червона Поляна Червоногвардійського району. Але ні, там давно вже немає ферми, а от стоянка російської техніки там була. От. І, ймовірніше за все, кажуть, там ще й склад БК був. Був, а вже нема. Вже десь закінчився. Пане Владе, підказують, що ви повернулися до нас.
Так, я нікуди не дівався. І насправді дуже важливо пам'ятати, що в Криму бавовна є, і головне пам'ятати, що в Криму бавовна буде. Бо всі ворожі військові об'єкти, котрих наші журналісти дослідили щонайменше 230, вони мають перетворитися на попіл. Чому? Бо ті снаряди, котрі там зберігаються, краще перетворяться на попіл там, ніж вони прилетять на голову наших захисників чи мирних мешканців нашої країни. До речі, вибухи, котрі вчора сталися на військовій базі в районі населеного пункту Веселе, це так само неподалік від Джанкоя, кажуть, що перетворили на попіл ракети класу «Онікс». Ті самі ракети, котрі донедавна прилітали на територію Одеси та Одеської області, і звісно, що краще най вони палають в тих складах на території Криму, ніж летять в наш бік.
Владиславе, на вашу думку, от що треба зробити, тобто які є військові рішення в умовах відсутності F-16 для того, щоб російські гелікоптери перестали дошкуляти нам на фронті?
Складна історія. Справа в тому, що сьогодні 38-ма бригада морської піхоти звітує, що вона черговий Ка-252 російська окупаційна армія присадила на віки в наші ліси. Але ж, звісно, що це, скоріше за все, мужність та героїзм того самого оператора переносного зенітно-ракетного комплексу. Системної протидії ворожим літакам та ворожим вертольотам у нас немає. Бо ворог має можливість поцілювати по наших позиціях з відстані 30-40 кілометрів, застосовуючи відповідні ракети та керовані авіаційні бомби. А ми ж маємо лише тактичного рівня протиповітряні комплекси, котрі спроможні працювати на відстані 5-7 кілометрів. Цього явно недостатньо, і тут є над чим працювати. І нашим дипломатам вимагаючи наших західних партнерів, буквально вимагаючи від наших західних партнерів системи протиповітряної оборони, котрі спроможні закривати небо на відстань 20-40 кілометрів. Ну, відповідно, є над чим працювати нашим фахівцям оборонно-промислового комплексу, бо добрі люди кажуть, що наші вже працюють над цим питанням, але як швидко новітні розробки потраплять до війська, від того залежить життя та здоров'я наших вояків, котрі безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення і постійно потерпають через ворожі авіаційні обстріли.
А у нас є інформація, звідки вони стартують? Тобто, де ці вертольотні майданчики, де їх заправляють, підвішують бомби, ну і так далі. Тобто, яка це відстань?
Ну, відстань досить чимала. До прикладу, чимало угрупування російської штурмової авіації, зокрема вертольоти, дислокуються на території військового летовища в Джанкої. Але ж росіяни перестрахувалися, вони створили величезні капоніри навколо цієї авіаційної техніки. Вони ретельно охороняють це летовище за допомогою систем протиповітряної оборони. Взагалі, летовище в Джанкої перетворено на такий потужний хаб. Там і ремонтні майстерні, і склади з боєприпасами, і командні пункти, і пункти управління та зв'язку. Тобто натягнули туди росіяни чимало. А от поцілити по них нам би атакамси за 3, а можливо за 5 сотень. І тоді ми швидко всі ворожі бойові частини, взагалі центри їх зосередження перетворили на попіл. Поки ми таких систем ракетних не маємо, а Storm Shadow не дозволяє нам ефективно використовувати і, по-перше, те, що нам бракує носіїв для цих ракет, це вони бомбардувальники Су-24, у нас їх небагато. А до того ж, за нашими бомбардувальниками пильнують ворожі винищувачі F-35, перепрошую, не F-35, Су-35. А вони достатньо потужні, вони не бачать на відстань до 400 кілометрів, а ракети, котрі вони запускають, спроможні долати відстань до 120 кілометрів. Тобто наші льотчики знаходяться в зоні ураження, тому мають бути максимально обережними і використовувати ті ж самі Storm Shadow за певних умов та обставин.
Тобто такої історії з поки F-16 не буде, ми нічим не можемо тому всьому протидіяти. Та? Навіть якщо це будуть якісь міги, навіть якщо це будуть решта авіації, яка є у наших партнерів.
Ну, а Су-27, МіГ-29, чудові літаки, але вони на покоління старші за ті літаки, котрі нині використовує російська окупаційна армія. А відповідно шансів в два бої в повітрі у них дуже небагато.
Да, наших би ракет на 500 кілометрів українського виробництва було б не зайво в цей момент. 500 кілометрів, ТТХ Гром-2. Ну, це я чому так повертаюсь до цієї абревіатури, до цієї назви, тому що, як то кажуть, думки, вони ж матеріальні, ти щось скажи, і ти це отримуєш. Як ти вважаєш, Катю, спрацює?
Я вважаю, що треба вже якийсь флешмоб влаштовувати. З леопардами спрацювало, має спрацювати з F-16. Щоправда, треба відповідний одяг підібрати. Я не пам'ятаю, як їх там називають.
Чи то змія, чи то...
Катя, тобі не підходить.
Ну, та перестань. Пане Владе, питання тоді в іншому. Кажуть про те, що війни виграє логістика. Ми бачили і спостерігали за тим, як звільнялася Херсонщина, і бачили, що щойно наближався вечір, працював Хаймарс, і, відповідно, ми могли точно відстежити, там, скільки там було вибухів, скільки було потраплянь і все інше. Зараз, якщо дивитися на Крим, тому що щонедень в Криму десь щось вибухає, ми можемо говорити про те, що їхня логістика вже страждає, чи це ще ні?
Страждає, але не настільки, щоб можна було говорити, що ми докорінно змінили ситуацію. Справа в тому, що вибухи на Кримському мосту – це чудова історія, але вона не доведена до логічного завершення. Адже якби ми зруйнували залізничне сполучення через Керченську протоку, оце було б круто. Бо ворог саме за допомогою залізничного сполучення через Керченську протоку, далі в бік Джанкоя, забезпечує сталі поставки всього того, що потрібно для російського контингенту, що діє на території півдня Запорізької, так само, як і на півдні Херсонської областей. А руйнація частини автомобільного полотна певною мірою створить проблеми для переміщення автомобільного транспорту. Вже зараз там налагоджено реверсний рух саме цивільного легкового автотранспорту. Великі вантажівки переміщуються або за допомогою паромів, або за допомогою маршруту через південь Донецька та південь Запорізької областей. Тобто справа була зроблена чудово, але треба її завершити і довести до логічного такого фіналу. Адже не дарма американський генерал Бен Ходжес переконаний в тому, що українська армія спроможна малими силами та ресурсами і досить швидко звільнити Крим від ворога. Для того треба в першу чергу зруйнувати Кримський міст, бо тоді Крим опиниться в такій собі пастці, бо возити все те, що необхідно для російського окупаційного контингенту в Криму кораблями, справа не надто ефективна. Це і довго, і задорого, і не так багато можна завести за короткий проміжок часу. Тому є до чого нам прагнути, є над чим працювати. І сподіваюся, що ті самі добрі дрони, що часто густо залітають на територію Криму, кінець кінцем доберуться до Кримського мосту і перетворять його на шмаття, на уламки, бо це край важливо.
Малими ресурсами це ви маєте на увазі морські дрони, і питання там, знову ж, вони там допитували, здається, всіх, хто будував колись Кримський міст. Чи міг там хтось дійсно, на вашу думку, здати координати, яка плита гірше стоїть і де краще бити? Чи то так все сталося, і він весь тримається на авось, як і все російське?
Українські розвідники, звичайно, круті, але я не певен, що вони спроможні сунути тектонічні плити, з яких складається наш всесвіт. Хоча я думаю, що якщо поставити задачу на нашим волонтерам, вони будуть спроможні і такі задачі реалізувати. Ну а поки ми маємо наступне. Ретельно охороняється Кримський міст з повітря, з води, з суходолу. Ті ретельні перевірки всього вся, що заїжджає на Кримський міст, вона має переконати усіх, що ворог надзвичайно прискіпливо відноситься до питань функціонування того самого мосту. Але є українські сили оборони, які на кшалт, на рахунок, верніше, Керченського мосту мають дещо інші плани. І думаю, що кінець кінцем вони будуть реалізовані, бо немає права ворог панувати на кримській землі, бо Крим – це Україна.
Що б ви сказали і західним журналістам, і експертам, які так, перебуваючи десь в Європі, в НАТО і не тільки, розмірковують на тему повільного наступу? І як ви вважаєте, оця стаття, яка була в американській газеті, де було сказано так, що в принципі всі знали, що зброї недостатньо, але думали, що українці щось придумають, бо завжди у них все виходить. Взагалі, от цим ресурсам, які зараз є в Збройних силах, це доречно йти вперед, чи краще, я не знаю, там, чекати літаки, чи як?
Що б я сказав, ну, по-перше, ми з вами в прямому ефірі, а до того ж я намагаюся поводитись чемно. Тому матюки залишились за лаштунками. Насправді, ця імпотентна, я вважаю, позиція наших західних партнерів призвела до того, що ворог мав 9 місяців для того, щоб ретельно замінувати все і вся на напрямках нашого контрнаступу. Це перше. А по-друге, така незрозуміла позиція щодо поставок нам ATACMS, а їх немає, та F-16, а їх так само немає, і я думаю, що ми їх отримаємо не раніше, ніж кінець першого кварталу наступного року. Хоча пан Салліван намагається нас переконати в іншому. Хоча, знову ж таки, з якого ляда ми зможемо їх отримати до кінця грудня, якщо час на підготовку наших льотчиків має бути щонайменше 4 місяці, щоб ефективно пілотувати ці літаки. Тож очевидно, що така дивна позиція наших західних партнерів призводить до величезних втрат в українському війську, адже ми не маємо всього того, що мало створити перевагу на полі бою для українських сил оборони. Знову ж таки, нормативні документи країн колективного заходу передбачають ведення бойових дій за умови абсолютного панування в повітрі. У нас його немає зовсім, в повітрі панує ворог, але ми навіть за таких умов маємо можливість просуватись вперед, нищити ворога, але знову ж таки все це робиться на характері, на прагненні до перемоги, на звитязі та героїзмі кожного українського воїна.
Пане Владе, дякуємо вам за те, що змогли долучитися до ефіру, за ваші коментарі.
І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і смерть тим клятим ворогам нашим.
Так, всім.
Всім.